Ось воно, шасі з юності. Юность 103. Програвач такий ламповий був. Спочатку я зробив, переробив, було в інтернеті одноватний комбік, там за схемою Fender Champa. Ось, все работало гарно, подобалось, але потім я зробив другий підсилювач і захотів зробити пріамп. Тобто предварительний підсилювач, попередній, можна так його назвати. Ось, но все на базі ось цього блока живлення та всього шасі. Що тут доробили? Середню точку по живленню накалу 100 омів резистори додали. Можна ще замикати на землю, але різниці немає. Так, ось так от добре лягли фільтруючі конденсатори. Ось це все живлення. Один резистор, між ними резистор, і від них пішли резистори аноди, катоди. Так і тут аноди, катоди. Все це на цьому шасі дуже компактно. Накали залишаємо, нічого не переробляємо, лампи становляться, все тут добре. Все, окрім накалів, вбираємо та розставляємо згідно схеми. Зараз залишилось тільки продумати, як його, в який корпус гарний поставити. Цей резистор в гарному стані, він вимикач, тобто то є мастер гучність. Майстер, вихід на підсилювач, вхід з гітари, гейн та низькі, середні, високі. Ось так по частотах. Тобто зараз залишилось порозмірковувати, як його гарно укомпонувати, з чого зробити майже з заліза, як мінімум треба екранувати темброблок. От, ну, скоріше так і буде зроблено. І ось ця штука працює, немає пальця зараз, можна було щось награти, але повірте, що воно працює.
Ось цей конденсатор додатковий через перемикач, додаємо гейну. Це у катоді другого тріода він стоїть паралельно резистору. Схема. Оце схема з усіма допрацьованими узлами. Через перемикач, ось він, high gain, так можна його назвати. Вмикаємо цепь катоду, так, второго. Додаємо конденсатор і майже отримуємо дуже гарний гейн, підсилювання гейна. А так все за схемою. 100 пікофарад, 22 нанофаради. Все, вхід сюди. Ось одним гнездом, вторе убрали, друге. Так. Ну ось так можна робити скріншот та повторювати. Блок живлення, як ми і казали, з юності. І все. І все працює, все гарно. Ну, там змінюйте деякі компоненти, буде зовсім другі справи. Змінюйте лампи місцями по-різному. Вони теж мають різний колір звуку.
Так, вирішив з холодильника міліметрова залізяка. Зварюю зовні, потім шліфую, але був би аргон, було би це все простіше. А так трошки довго це робиться. Але мені подобається. Тобто, що є під рукою, з того і робимо корпус. Ось ця юність, ось її темброблок, оце все пріамп сюди буде вставлятись. Зараз отвіри всі поріжемо, да, віддамо на фарбування цю корпусину. Тобто отвіри, дремель, дріль та як це? А, штангенциркуль обов'язково. Без нього тут ніяк. Воно і так криво виходить, а без нього так взагалі зовсім буде капець. Це перемикач напруги. Вирішив його залишити, такий ретро-стиль. Ну, а тут все так. Там відрізано. Тут під цей, тут свій новий саморіз заріжем. Ось, а тут майже сітка. Тут усі ручки-регулючки. Повернулись з пофарбування корпуси. То є для Fuzz Factory. Ось такі. Ну, це були із'яни. Вирішили подивитися, як воно буде. Тут нічого такого Ось. І цей до пріампа. Ось так хлопці гарно пофарбували. То зараз будемо збирати пріамп та дві примочки. Але казали, будуть червоні, ну зробили чорні. Нічого страшного немає. Підписи зробимо білим. Теж буде дуже гарно. Так що зараз оцю юність збираємо, та буде вона нам працювати гарним підсилювачем гітарним. Такий трошки незручний видався монтаж, але все вирішується, все заходить. Трошки глибоко стоять резистори, там десь внутрях. По цьому, ну таке, то я вважаю, що в один раз зібрав і воно буде працювати довго. То до самопалу, то що треба. Ось так все розташувалось. Трошки незручно підпаюють кінці, можна їх зробити більш довгими, це буде зручно. Ну, ось так. Тобто все підпаяв, ось в такому вигляді. Тут підклав, щоб це все стояло, щоб все ріденько. Отак зручно спаювати. Вийшла компактна штучка. Бачите, воно там світиться. Тут планується сітка, захист. Зараз потім підемо шукати. Ось тут, звичайно, ручки. Вийшов гарний пріамп гітарний. Ось такий. Ось там лампусики. Ось так він, то є гучність, виглядає.